Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Якщо ви пам'ятаєте, то ось була така стаття, де ви могли отримати до 10 тисяч доларів від Lotrade і додатково ще могли отримати 200 доларів від мене в якості NFT. Так от, зараз ми розіграємо ці 200 доларів в NFT. Як виглядає це NFT? Зараз ми опустимось нижче. Ось таке от NFT, і воно вартує зараз 200 доларів. Всього в даній промоакції прийняло участь, зараз ми подивимось, 17 людей. І зараз з цих 17 людей ми оберемо переможця, який власне отримає 200 доларів в NFT. Для цього ми заходимо в random.org. Так, в random.org. І скільки тут? 17 учасників. Ставимо від 1 до 17 і генеруємо випадкове число. Друга людина в списку перемогла. Ось це от пошта цієї людини. Я сьогодні її напишу і відправлю NFT на її адресу в гаманці Trust Wallet. Також я хочу звернути вашу увагу на акцію від Ascendex, де ви можете заробити як мінімум X2. Якщо ви завтра, 2 лютого о 16:00 на самому початку торгів купите токен WAS. І відповідно курс полетить догори, і ви зможете заробити непогані на цьому доходи. Також можна зараз заробити ще додатково 55 доларів від Ascendex. А саме ви отримаєте додатково 5 доларів, якщо зробите торговий оборот більше 1000 доларів, або ж на споті, або ж на фьючерсах. На споті зараз немає комісії. Також ми ще можемо отримати 20-30 доларів в центрі винагород в Ascendex. Ось бачимо завдання примітивні: зареєструватись, пройти верифікацію і зробити торговий оборот. Тому це досить легко зробити. Також ще ми можемо отримати додатково 25 доларів, якщо ми кожного дня будемо робити торговий оборот на фьючерсах більше 5000 доларів кожного дня. І загалом так нам потрібно робити 7 днів підряд з 1 лютого, тобто від сьогодні, до 7 лютого. І так ми витратимо на комісію загалом за ці 7 днів біля 9 доларів, а отримаємо додатково від них 25 доларів. Тобто в плюсі ми лише з цієї акції вже на 16 доларів. І загалом з усіх цих акцій ми заберемо плюс 55 доларів. Також хочу вам звернути вашу увагу на акцію від KAIF, де ви безкоштовно зараз можете отримати не 480 гривень, а 580 гривень за те, що просто перейдете по моїй ссылці в бот, нажмете на кнопку Старт, вирішите рівняння і в розділі Activities виконаєте 6 завдань. Також за кожного запрошеного друга, який по вашій ссылці перейде в бот і виконає мінімум 3 завдання, то за кожного такого друга ви отримаєте ще додатково плюс 300 гривень. Також ви можете купити токени в KAIF по моїй ссылці і отримати знижку в 20%, так як на пресейлі зараз ціна 0,15 доларів за токен, а по моїй ссылці ви можете купити по ціні 0,12 доларів за один токен. Також, якщо ви робите покупку даного токена з великих сум, наприклад, від 300 доларів, то я роблю рефбек, тобто повертаю вам частину коштів. Так, наприклад, якщо ви робите покупку на 300 доларів, то я вам повертаю 5% від цієї суми. Якщо робите покупку на 1000 доларів, то я повертаю 7% кешбеку. Якщо купите на 3000 доларів, то я зроблю кешбек у 10 доларів. За проектом KAIF стоїть Удянський, він же ж власник біржі КМАЛ. Також буде лістинг на ось цих от біржах, також вони, напевно, ще додавлять Bitmart і Binance біржу. Окрім цього, у мене є для вас ще один такий невеликий інсайт. Найближчими днями, можливо, через 7, можливо, і раніше, вони зроблять обновлення в боті. І тепер в додатку ви зможете заробляти реальні USDT просто за те, що ви проходите опитування і участвуєте в різних там активностях від KAIF. Що досить круто, оскільки можна вибрати, що ти хочеш отримувати: токени KAIF за те, що ти проголосував або ж вирішив якесь питання для конкретної компанії, яка зв'язалася з KAIF, або ж ти хочеш отримувати USDT. І ці от кошти можна буде відразу вводити, тому це досить круто. Також, якщо ви навіть не плануєте тут купувати токен KAIF, то я вам рекомендую все рівно тут зареєструватись і пройти верифікацію, оскільки цей аккаунт Membership KAIF Platform буде зв'язаний безпосередньо із ботом і з додатком. Тому важливо, щоб ви всі пройшли верифікацію, і вже орієнтовно біля 27 лютого ми зможемо вивести всі зароблені в боті токени KAIF на біржу або на свій гаманець Trust Wallet і вже потім перевести на біржу і відповідно продати по ціні 0,25 доларів за один токен. Тому я рекомендую всім зараз виконувати дані схеми, оскільки на них можна досить непогано заробити. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.